Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні цікавий випадок. Закінчились морози, холоди і прийшло потепління. І перший, якби, дзвінки вже пішли до нас автомобілі, в яких іде перегрів. 2009 року перед нами Golf 6 з двигуном 1.6 турбодизель, має високу температуру. Зараз підключені адаптером. Подивіться, більше 100 градусів. 106 було, а зараз 104. Вентилятори постійно крутять. Постійно крутять вентилятори, більше 100 градусів температура. Будемо дивитись, діагностувати і побачимо, в чому ж справа, що тут не працює. Отже, приступаємо, побачимо більш детально. Так, поки чекаємо щоб двигун охолонув, дуже високо нагрівся. Підключились до радіатора пічки. На патрубках, на конекторах видно забруднення, такі нормальні. Права сторона пічки погано гріє. Отже, подивимось, що в радіаторі пічки, чи є тут бруд, чи нема. Чистенький у нас був фільтр. О, а ось вам, мабуть, причина буде перегріва цього двигуна. Оце в передньому радіаторі отаке буде. Просто погляньте, який жесть. Дуже багато. Просто дуже багато. Приблизно. Капець. Однією із причин, перший якраз випав такий випадок, коли хочеться трошки вам розповісти. Ну, можливо, всі вже давно поумніли, всі все знають, але є люди, які дивляться нас так з цікавості і не дуже вони автомобілісти, як кажуть, більше наїзники, сів за руль, завів, поїхав. Які причини перегріва автомобіля? Чого, що може виходити з ладу і що першочергово? Першочергово такі дві деталі. Перша з яких іде помпа двигуна. Помпа двигуна, яка має крильчатку, розганяє антифриз по всій системі. Вона же робить циркуляцію антифризу і вона же робить тиск в системі охолодження. Що зробило в цьому автомобілі? Помпа була замінена в офіціальному сервісі на оригінальну деталь. І з часом стало гірше і почався перегрів. Тобто <clears throat> не було причиною помпа. Друге, це термостат. Термостат така деталь, Та всі ви знаєте, але ще раз скажу, в різних автомобілях вони по-різному виглядають. Саме в цьому автомобілі він тут по-любому вставочкою йде. Зараз підсвічу. Знаходиться на виході чи на вході двигуна і сполучає мале коло двигуна із великим. Якщо така деталь буде заклинута, допустим, буде грітися мале коло, на велике не буде йти, буде перегрів. В цьому автомобілі термостат було замінено на оригінальний термостат, тобто і помпа, і термостат, дві важливі речі були замінені. І тут ще й оригінал, ще й на офіційному сервісі. Тобто не схоже, що попалась бракована деталь чи ще щось. Переходимо далі. Що ще може бути? Далі вже йде забруднення. Забруднення двигуна. Якщо ці дві деталі, помпа і термостат, працюють, то схоже на забруднення. Забруднення може бути як в малому колі двигуна, це обратка двигуна, яка повертає антифриз для циркулювання по колу в бачок. Дуже часті проблеми. Наступна проблема – це контур, великий контур охолодження, а саме його передній радіатор. Передні радіатори знаходяться за радіатором кондиціонера, установлений радіатор охолодження. Може бути їх два, може бути три бутербродом. Ще є радіатор інтеркулера. В дизельних двигунах ще він є і третій радіатор. І от причиною дуже частих забруднень є запаковка переднього радіатора. Може бути як всередині, тобто всередині система охолодження отаким чаєм забитий, як я вам показав. А може бути забиття позовні, тобто зовні радіатор кондиціонера перший стоїть, збирає бруд з доріг, запаковується такими брудом, вже такий, як в тверду землю перетворюється, і запаковує собою соти. Ви їдете, обдува повітря немає, нема проходу і нема охолодження цього радіатора. Може бути перегрів. Але всі ці проблеми треба діагностувати, всі вони діагностуються по черзі, то перевіряється і знаходиться правильне рішення. Зараз, так як з пічки випало просто жменя така добрячого бруду, то скоріше за все маємо забруднення переднього радіатора всередині. Так, помпа міняна, термостат міняний. Радіатор по наружі власник промивав, не дало ніякого результату. Отже, будемо робити далі наступні <clears throat> підключення на передній радіатор особливо. Приділимо йому увагу і подивимось разом, що твориться всередині переднього радіатора охолодження.
Переходимо до перевірки, як промивається радіатор пічки, і бачимо проблема. Проблемний радіатор, права сторона його видає 52 градуси. Це вже постріляли, помили, немає навіть до 60 не доходить. Можливо, ще в процесі може і натягнеться під 60, але видно, що в ньому є коксування. Коксування – це коли вже утворений бруд в камінь превратився і він соти підзабиті. Наступний, бачите, середній правий 74, нема, можна сказати, питань, але все рівно не так, як новий видає, як чистий. Чистий серединка може видавати під 80 градусів. Але ж права сторона 53. Такий радіатор вважається недомитим і недомитим по причині, що це неможливо його промити. Бувають такі випадки, коли радіатор підлягає заміні. Тут це саме той випадок, коли радіатор треба міняти. Судячи по бруду, що твориться в системі, він вже своє відпрацював. Рекомендацію власник отримав. Будемо думати, чи може будемо міняти зараз, можливо, ні. Тим часом, поки я тут розповідаю, у нас фільтр запакувало. Забило повністю. Бачите, вже бруд не дозволяє циркулювати промивочної рідини. Миємо, ставимо наступний. Другий чистенький фільтр знову насипало прямо на очах. Багато бруду. З однієї сторони гарно, що бруд виходить, а з другої сторони це свідчить просто капець, як не слідкували за системою охолодження, невчасно змінювали помпу і термостат, і антифриз. Тут якби все вкупі, того, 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 і все навалило, привело до таких наслідків. Побачимо, можливо, нам і вдасться цей радіатор промити, але, відверто кажучи, коли вже отакий капець, то тут вже проситься його заміна. І так, перейдемо до цікавого. Підключились на передній радіатор. До речі, злили весь антифриз. Чоловік каже, антифриз гарний, міняний, наче як, бачите, осаду немає. Бачок мав колір, хоч якийсь там, ну, не дуже прозорий. Але саме цікаве те, що радіатор нормальний. Радіатор, можна сказати, чистий. По зрівнянню з пічкою, подивіться, не дуже багато бруду. Це не може бути передній радіатор. Прохід нормальний.
Питань немає. Що ще змінювалось в автомобілі? Як я сказав раніше, змінювалась термостат, змінювалась помпа. І датчик температурний, який стоїть на цьому флянці, отут з правої сторони, датчик температури, ось він у мене в руках, теж було замінено. Тобто майже все замінено. І така, ви бачили, проблема 106 градусів. От цікавий момент. Далі продовжуємо шукати, в чому проблема. Також може бути проблема. Передній є двигун. Це електропомпа, яка розташована, отак я на неї дивлюсь, вона розташована спереді під теплообмінником. Вона прокачує коло, якраз оце велике коло, по якому циркулює антифриз, допоміжний електрична помпа. Можливо, в ній проблема. Може бути і таке. І все зужується коло наше до менших варіантів. Будемо дивитись далі, в чому може бути проблема. Також промиємо зараз двигун після радіатора і вже перейдемо до діагностики, знову будемо заводити двигун і діагностувати. Пішли, підключились на двигун і стали перевіряти відкриття термостату. Значить, прямо на термостаті виявилося, що термостат відкрився по термопарі на 88, десь 89 градусів. Це якщо міряти термопарою. Тобто правильне відкриття 87. При цьому моніторимо також в цей момент відкриття температури по комп'ютеру. Як ми бачимо, датчик на малому колі фіксує 96. А по комп'ютеру відкриття термостату виявилось на 94 градусах. Бачимо зараз 96-97, а у нас по факту 91-92. На 5 градусів приблизно датчик температури накидує нам температуру. Тобто більше каже, чим є фактично. Глушим. І ще, до речі, з двигуна посипався бруд, такі чорні згустки, похоже, як з двигуна ЕА 288, типа якоїсь фарби. Непонятно звідки, але звідкись воно знайшло і підсипало. Такі маємо справи попередньо. Звісно, що машина не робить зараз своїм ходом, як можна сказати. І це показники так плюс-мінус, типа, якби не зовсім точні.
Тому що апарат працює, продавлює своїм насосом. Але вже бачимо, що якась невідповідність. На датчику температури основному бачимо 95 градусів, 96, при цьому на апараті в нас показує 92-91. Може бути проблема в цьому. Звісно, що може бути і так. Зібрали систему, промили, триває вакуумна заправка антифризом Хепу G12+. Перевірили, протестили все, подивились, вигнали весь бруд, що було, перевірили датчики, наче як все працює. І зараз будемо пробувати виганяти повітря із системи і подивимось, як себе поведе автомобіль. Можливе нарікання, що не було розвоздушена система, помпу міняли, термостат міняли, не вигнали повітря і якби вентилятор включається раніше, чим відкривається термостат. Таке буває, коли не вигнали повітря в цій системи. Зараз проведемо ще цей тест і переконаємося, що все працює. Так, прогріли автомобіль. Зараз все провірили, всі провірки виконали, все чітко. Антифриз. Маємо такі температури. Антифриз на малому колі відкривається на 94. Тут показує температуру 94, але ми перевіряли на апараті, і в цей момент на апараті показувало 87, тобто 88. Можливо, просто трошки датчик завищує температуру, а можливо так якби і нормально. Розположення датчика ближче там на голові стоїть і може більше показувати. Зараз все в порядку. Бачите, велике коло догнало мале коло, вони вже зрівнювались. Вентилятор включається, зганяє температуру і виключається. Все працює, питань немає. Антифриз ще підсів, треба додати. Ну що, який висновок? Тут не було по системі охолодження несправних деталей. Ми не бачимо. Термостат працює, помпа працює, була забруднена сильно пічка і залишається проблема по правій стороні. Ну і отак по цілому, по всій системі ще зібрали бруд. Не дуже так критично багато, але все-таки зібрали. Правильно вигнали повітря, завакумували, все прогнали, всю систему, все працює. Немає зараз жодних проблем. Нікуди температура більше не лізе. 92, 88.
Все, будемо закінчувати. Це був Golf 6, 250 пробігу, мав проблеми з перегрівом. Також в цьому відео ще один Golf 6, згрупую їх двома парами, можна так сказати. Це 1,6 турбодизель, 12 рік, 220 пробігу. Саме цікавий факт, яка б машина не заїхала, 200-220 пробігу любих років. Хто його знає, чудеса прямо <laughs> якісь у нас творяться в Україні. Машини більше 200 пробіга вже рідкість становиться. Що тут маємо? Маємо те, що людина не так давно вже купила цей автомобіль. І власник каже, в принципі, з антифризом тільки проблема, мутний антифриз, бачок, а так проблем нема. На пічку нарікань роботи немає. Отакий маємо бачок. Бачок всередині брудний. І, увага, цікавий момент, антифриз не так давно змінювали. Злили половину, 4 літри залили, і навіть сказано було, що бачок мився. Мився бачок, от ми бачимо після промивки бачка, отаке воно. Антифриз болото таке, як було, так і стало. Проста звичайна заміна антифризу не дає ніяких результатів, абсолютно нуль. Викинуті гроші, антифриз становиться такий самий, бруд не прибирається, тому ми таку послугу взагалі не вважаємо за послугу. Це не послуга, це просто викинуті гроші. А ми переходимо до промивки радіатора пічки. Зняли патрубки, там вже такі нальоти серйозні на патрубках. Зробили підключення. У нас чистенький фільтр. Подивимося, що в пічці. Нарікань на роботу пічки немає. Так, нарікань немає, а бруд є. Бруд є. Зупиню. Перший проход, бруд посипався. Звісно, що не буде його дуже багато, того що якби було багато, то були б нарікання на роботу пічки. Вже брудна система, загажена, за скільки років не було невчасно виконувалась заміна антифризу, також не повна заміна, ні разу не промивалась система від залишків антифризу, і тому постійно з роками накоплюється бруд і веде до болотистого кольору антифризу, який без повної промивки системи апаратної вже і цього кольору навіть не позбутись. Він буде постійно. Скільки б ви раз антифриз не міняли, методом злив-залив, буде постійно болото.
Тож треба робити вже апаратну промивку. Далі після пічки протестуємо її, як вона видає тепло, і будемо мити інші контури системи охолодження. Перевіряємо, як промивається пічка. Пічка виходить на показники супер. 76 права сторона, 80 плюс центральна права. Ну, просто супер. Власник, коли потрогав, як зараз миє пічка, тепер він поняв, що до цього не гріла пічка. <laughs> От зараз вона видає просто свої показники нового радіатора пічки. Ну, це просто аж на руку так пече прям. Вимкнемо запалювання. Така цікава комплектація. Матч називається. Автопарковка є, але на механіці. Будь це вважається одна із максимальних комплектацій Гольфа 6. Перейдемо сюди. Тут бруда додавалось. Зупиню, покажу. Доволі так кучка лежить порядна. І пічка вже загріла. Подивимось далі, чи буде ще бруд в інших контурах. Підключились до системи, зливаємо антифриз, щоб ви побачили, яке болото зливається.
На Дастері. Ні,
Антифриз був замінений.
вона позвонила, каже, що Леонович закупає рычаги.
Просто жесть. Подивіться. Видно, що просто болото.
Зараз я перезвоню.
На низу є бруд.
Добре. Сказав, приїжджаєш на гаражі, взяв потім наліво.
Таке болото. Ось злиті антифризи з інших автомобілів. Ось оцей. Різниця просто колосальна. По системі <clears throat> миємо і є бруд. Хоч як і не зливали. Зараз покажу. Є. Зливали дуже інтенсивно, повітрям виганяли, все повністю досконально вигнали, щоб не було і каплі цього шмурдяка. І хімія намиває бруд. Триває процес промивки. Промиваємо. Закінчили з промивкою, триває вакуумна заправка антифризу. До речі, бачок за бажанням власника замінили на новий. Гарної якості, дуже суперовий бачок. Виявив бажання не мити той, поставити цей. Ми можемо помити старі бачки, але він не буде білий, буде такий вже пожовтівший пластик. Красота.
Що було, що стало. Прогріваємо, заводимо, дивимося всі параметри, прогріваємо до робочої температури. При прогріві як перевірити термостат в цьому автомобілі на таких двигунах? Є два показники: температура охолоджуючої рідини на малому колі і другий показник на виході з радіатора. Ми бачимо, що між ними 20 градусів перепаду. Це так і повинно бути, плюс-мінус там 20, може трохи менше, може трохи більше, 21, 22. І буде так триматись, поки термостат не відкриється. Відкриється термостат і на великому колі почне температура збільшуватись. Тобто, ну, зрівняється в кінцевому варіанті з малим колом. Якщо у вас не так при прогріві, значить термостат не працює, якщо температури однакові. Тобто він знаходиться в відкритому положенні. Гріємо далі до зрівняння температур, коли термостат відкриється. Тягнення малому колу від 77 градусів, бачимо, друге коло пішло. Пішло додати. Вже розрив не 21 градус, 20, 19, 17, 16 і продовжує набирати. Бачимо наглядним прикладом, що термостат відкрився і продовжується набір до зрівняння температур. Температури зрівнялись 87, 87. І далі вже буде грітися автомобіль через велике коло, оба кола будуть нагріватись. Також протестуємо зараз радіатор пічки. Пішов нагрів, включили щойно. Прогріли автомобіль на 92 градуси, 75 пічка по правій стороні, все супер. Серединка 82, тільки щойно було, все як і на апараті. Працює двигун гарно, система охолодження тепер в повному порядку. Було щось таке непонятно. Так виглядає у нас бачок, так виглядає антифриз. Якщо у вас немає кольору антифризу, запам'ятайте, якщо підійшли, а тут болото, треба робити щось, а саме промивати систему охолодження і міняти антифриз. Антифриз впродовж 3 років 60 тисяч при нормальній експлуатації так і залишиться такого кольору. Плюс-мінус може стати темнішим, підтемніє трохи, але колір буде мати.
Супер! Впрочем, як і завжди, працюємо дуже гарно на результат. І якщо маєте якісь проблеми, або навіть якщо їх не маєте, теж радимо скористатися апаратною промивкою системи з повною заміною. Не робіть простих замін. Прості заміни антифризу нічого не дають, не прибирають бруд, не замінюють весь антифриз. Як сказати, злили, залили, трішки поїхали, воно стало те саме все. Тому робіть висновки, перед вами наглядний приклад. Ось робилась заміна антифризу. Що болото? Було болото, тепер все в порядку. Закінчуємо цим автомобілем. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Звертайтесь і вам допоможемо. І всім, хто хоче, ласкаво просимо, як кажуть. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!